Друзі, вітаємо! Податківці вимагають, щоб ФОП на єдиному вказували в договорах оренди нерухомості ціну не ниже мінімального орендного платежу і згідно з податковим кодексом. Але кодекс таких вимог до ФОП не містить. Попри абсурдність позиції податкової, судова практика стає тривожною. Тож у цьому відео аналіз ситуації і ризиків, а також поради, як захиститися. Податкова наполягає, якщо ФОП на єдиному податку здає нерухомість в оренду, він має показувати дохід не нижче мінімального орендного платежу, навіть якщо в договорі вказана менша сума. Тобто в самому договорі, мовляв, сума оренди не може бути меншою за цю мінімалку. Йдеться про мінімальну орендну плату, яку встановлюють місцеві ради за спеціальною методикою. Але, друзі, важливо, така вимога працює лише там, де ця мінімалка реально затверджена. Тож у кожному конкретному випадку доведеться аналізувати місцеву базу документів. Документів, які прийняті органом місцевого самоврядування на предмет встановлення мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метру загальної площі нерухомого майна. Якщо таке рішення є, то з нього будемо брати цифри для розрахунку мінімальної суми орендного платежу. Якщо ж таке рішення не приймалось, то й ніякої мінімальної суми орендного платежу не існує. Тобто, друзі, перш ніж хвилюватись, треба перевірити, чи встановив орган місцевого самоврядування на вашій території мінімальну вартість оренди одного квадратного метру на рік. Якщо ні, то й вимога податківців не працює. Якщо так, тоді вона може стати підставою для претензій. Податківці посилаються на підпункт 170.1.2 Податкового кодексу, який взагалі стосується звичайних фізичних осіб, а не ФОПів. Методика номер 1253 прямо таки вказує, вона діє тоді, коли орендодавець – фізична особа, а орендар – податковий агент. Наприклад, юридична особа чи ФОП, який платить за оренду.
А ось якщо ФОП сам здає нерухомість, то для нього діють зовсім інші правила, прописані в статті 292 Податкового кодексу. А там взагалі нічого немає про мінімальні платежі. Тож використовувати підпункт 170.1.2 кодексу для ФОПів – це неправильно. Друзі, на жаль, суди часто підтримують податківців. Навіть тоді, коли ФОП здає в оренду за безоплатним договором. І податкова рахує, що орендар отримав додаткову вигоду і має заплатити ПДФО. Тож, друзі, є приклади судових рішень, коли до нарахування отримував не орендодавець, а ФОП-орендар, бо, мовляв, збагатився на дешевій оренді. Навіть договір позички податківці вважають орендою і виграють справи. Тож суди ігнорують той факт, що орендодавець саме ФОП, і все одно застосовують норми для фізичних осіб. Тому, на жаль, розраховувати на суд досить ризиковано. Є одиничні позитивні рішення, але вони виняток. Тому, друзі, хочемо застерегти ФОПів на єдиному. Якщо орендна плата за договором менша за мінімалку, то податківці можуть донарахувати єдиний податок, вважаючи, що дохід занижено, накласти штрафи та можуть стверджувати, що орендар отримав додаткове благо. І з цього також нарахувати ПДФО та військовий збір. І суд, як показує практика, радше підтримає фіскалів. Якщо хочете уникнути проблем, то краще орієнтуватися на мінімальну орендну плату згідно з методикою номер 1253. Але лише там, де місцева влада дійсно її встановила. І, друзі, пам'ятайте, податкова позиція – це ще не закон. Але ризики, звісно, є. А поки що на цьому у нас все. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео з реальними кейсами та свіжими податковими темами. Діліться цим відео з колегами та знайомими ФОПами. Нехай вони знають, чим дихає наша податкова. І ставте лайк, якщо, звісно, це було нескладно. І головне, вам це було корисно. Пишіть у коментарях, з якими ідеями податківців стикались саме ви, і ми розберемо цю проблему. Бережіть себе та до нових зустрічей у наших випусках.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.